Щодня Україна платить занадто високу ціну за свою свободу. І мільйони українців цікавить лише одне питання – як зупинити війну? Тож сьогодні в рамках Ялтинської європейської стратегії говоримо саме про це. Ялтинська європейська стратегія – це така подія, де кадр тобі може зіпсувати, м-м, наприклад, пан Келлог.
Світ допомагає сильним. Слабим ніхто допомагати не буде.
Тут взагалі треба обережно ходити, щоб не відтоптати ногу якомусь світовому лідеру, бо співвідношення зірок політичної арени і звичайних людей десь відсотків дев'яносто на десять. Назва конференції, організованої фондом Віктора Пінчука «Як зупинити війну», красномовно передає думки кожного українця. І хотілося б в очах світових лідерів побачити відповіді, а не тільки занепокоєння. Можливо, існують якісь легкі шляхи зупинити війну?
There are no easy ways
Простих рішень не існує. Здатися – це просте рішення. Але я чітко бачу, що Україна цього не планує. Ви рішуче налаштовані продовжувати боротьбу, але без Європи та її швидкого переозброєння я не бачу, як перемагати. Можна продовжувати, але для перемоги необхідні радикальні зміни у підходах Європи до стратегій. І тут питання, як швидко Європа зможе захистити себе. Сьогодні це війна Європи і Америка, по суті, зробила шаг назад. Але я не впевнений, що Європа до кінця розуміє наслідки і наскільки високі ставки та масштаби катастрофи, якщо Україна програє. Для досягнення рішень ми і зібрались сьогодні тут.
here in Kyiv this week.
Важко не погодитись з паном Фергюсоном. Два дні розбирали питання з усіх боків. Говорили і про санкції, і про економічний тиск на країну-агресора. Розмірковували про те, коли та за яких умов Росія розпадеться. Обговорювали наші технологічні та бойові спроможності. Не пасли задніх навіть в питаннях реформ та боротьби з корупцією. За традицією конференцію відкривав президент України та засновник конференції Віктор Пінчук, а також президент Фінляндії.
Ladies and gentlemen, Their Excellencies, President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, and President of the Republic of Finland, Alexander Stubb.
Назва нашої конференції «Як закінчити війну». І я вважаю, що ми вже на шляху до перемоги, і ми переможемо. Українці століттями билися за визволення від імперії, і головна причина цієї війни для Росії – це існування України. І зараз найвідчайдушніша спроба імперії знищити нас. Але саме зараз ми близькі до успіху в історичному масштабі, тому що вперше нас підтримує весь цивілізований світ. І зараз наше завдання – закінчити війну на справедливих умовах і пройти наш історичний шлях до кінця. А це означає зберегти наш суверенітет, незалежність і долучитися до Європи. І я маю на увазі вступити до Європейського Союзу.
Після вітальної промови Зеленського Фарід Закарія, американський журналіст та один з найвпливовіших політичних експертів, не планував влаштовувати президенту теплу ванну.
There are people in the United States
Є люди в Сполучених Штатах, які вважають, що українцям треба визнати, що вони не повернуть свою територію назад. І якщо Путін хоче Донецьку область, наприклад, і це ціна миру, то віддайте трохи території. І я запитую про це, бо деякі люди так дійсно думають. Чому ні? Чому не прийняти умови принаймні станом на зараз, якщо це ціна миру?
in order to get peace.
Понад одинадцять років ми платимо страшну ціну. А ще ми знаємо, що ми не можемо довіряти Путіну. Він не зупиниться. Я впевнений на сто відсотків. Треба зустріч, результатом якої буде припинення вогню. А Путін зараз на цю зустріч не готовий. Це говорить про те, що не було достатньо тиску на Путіна від Трампа та європейців. Нам треба посилити тиск. Я готовий з ним говорити, але не через американців і не через європейців. За їхньої підтримки – так, але не через них. Це наша земля, наші люди, наша нація, наша історія, наша ідентичність. І насправді, якби ми від самого початку могли отримати всю силу та підтримку, яка нам потрібна, може б і говорити не довелося з ним. То ви готові зустрітися з ним віч-навіч? Так, іноді це необхідно, навіть якщо нам не подобаються ті чи інші обличчя.
Гостей занурювали в нашу буденність просто зі сходів. Ось робота популярного митця Дем'яна Хьорста «Неповна правда». А ось просто перед основною залою виробництво дронів.
Це що, дрони? Вони їх прям тут виготовляють?
Переважно звикли бачити на таких позиціях чоловіків, а ви виробниця дронів.
Так.
Як давно цим займаєтесь і коли у вас виникло бажання, і ви відчули в собі сили, що ви можете таким займатися?
Приблизно півроку. Хотілося робити щось більше, ніж умовно донати. Якось хотілося фізично допомагати. Така механічна робота, в принципі, доступна кожному. Це не дуже важко. Кілька хвилин навчання і можна працювати. Ось така інженерна робота, паяння. Це потребує більш довгого навчання, тиждень-два.
Куди вони після Ялти поїдуть?
На схід ми допомагаємо шістьом підрозділам.
Кулуари іноді інформаційніші, ніж офіційні розмови, тож ми пройшлися і там.
Дивіться, нам е, потрібно зростати. Дрони – це тактичний рівень. А якщо говорити про дрони на стратегічному рівні, це такий, ну, трошки не той рівень, який нам потрібен. Це такі ракети для бідних, ну, вони дуже легко збиваються. Для того, щоб нам можна було відповідати Росії, скажімо так, або загрожувати їй превентивно, ми маємо мати ракети. І не крилаті, зараз там розповідають про них по телевізору, маючи там декілька зразків. Ми маємо мати наші балістичні ракети, серйозні, професіональні, типу наш «Сапсан», який має бути дороблений і запущений в серію. Нам потрібно щось йти в цьому напрямку, збільшувати їх дальності, збільшувати бойові частини. І потім тільки наявність у нас цих ракет, ну, буде стримувати Росію.
Ми вибудовуємо абсолютно чітку, пряму о, і конкретну комунікацію про те, що дайте зброю, яка у вас виробляється, яка у вас все ще є, і е, посильте санкції. Ось ці два основних стовпи, на яких тримається, власне, військова машина Російської Федерації, і порушуючи їхню економіку та їхню здатність виробляти озброєння, застосовуючи, наприклад, далекобійні ракети по території Російської Федерації по виробництву е, шахедів або іншого озброєння. Ось це може зупинити цю війну. А у наших партнерів на сьогоднішній день є достатньо грошей, але недостатньо виробництва. Одна з схем, як посилити нас за допомогою зброї, це купувати зброю у Сполучених Штатів, наприклад. І наші партнери застосовують таку, таку схему, але цього не замало. І точно є куди рухатися. І з тіньовим флотом, і з нафтогазовим сектором, і з енергетичним сектором, і з ядерним сектором ядерної енергетики, який взагалі не під санкціями, і з фінансовим сектором, і з металургійним і так далі ми можемо продовжувати. Тобто потрібно бити санкціями. І ці санкції мають бути не посилені, а смертельні.
І пам'ятаймо, друзі, що ми зупиняємо ворога на землі, на небі і в воді. І дістанемо їх навіть в пеклі. А чи готова Європа до війни? Дивіться рівно за тиждень. Побачимось.